Про обстріл Ніжинського району повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Росіяни атакували безпілотниками, попередньо геранями. На місцях влучань виникли пожежі, займання вже ліквідували. Був приліт і по об'єкту енергетичної інфраструктури. Більше двадцяти шести тисяч абонентів у Бобровиці та прилеглих населених пунктах залишилися без електроенергії. сорок шість повітряних цілей збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили в повітряних силах зе ес у. Загалом росіяни атакували шістдесяти п'ятьма засобами повітряного нападу. Зафіксовано влучання ворожими безпілотниками на шести локаціях, падіння уламків на двох. Із серпня міжнародні партнери профінансували для України кілька пакетів американського озброєння. Про це в соцмережах повідомив президент України. Зокрема, Нідерланди – п'ятсот сімдесят вісім мільйонів доларів, Данія, Норвегія та Швеція разом чотириста дев'яносто п'ять мільйонів доларів. По п'ятсот мільйонів доларів обіцяли профінансувати Німеччина та Канада. Про готовність зробити внесок у наступний пакет військової допомоги оголосили Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія та Люксембург. Ця допомога реалізована в межах ініціативи «Пьорл». Володимир Зеленський наголосив, її необхідно реалізувати повністю та довести фінансування України до мільярда доларів щомісяця. Два мільярди євро на безпілотники виділить Єврокомісія для України. Про це заявила президентка організації Урсула фон дер ляйен під час заяв для преси з генсеком НАТО Марком Рютте. Вона також запропонувала ідею кредиту на основі репарацій за рахунок знерухомлених російських суверенних активів.
Якщо ми і далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу для неї. Тому ми домовилися, що на дрони зараз буде витрачено загалом два мільярди євро. Це дозволяє Україні масштабуватися та використовувати свій повний потенціал. І, звичайно, це також дозволить Є С отримати користь від цієї технології.
сто сімнадцять мільйонів доларів уряд Швеції виділив для України новий пакет цивільної підтримки. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни. Гроші спрямують на відновлення енергетики та житлової інфраструктури, гуманітарні програми, підтримку незалежних медіа, судову реформу і розмінування. Частину коштів отримає Всесвітня продовольча програма ООН, аби забезпечувати харчами близько мільйона українців щомісяця, здебільшого при фронтових районах. Загалом гуманітарна підтримка України у дві тисячі двадцять п'ятому році від Швеції оцінюється у майже мільярд доларів.
США наближаються до шатдауну. Вже першого жовтня уряд може зупинити роботу через відсутність компромісу в Конгресі. Демократи і республіканці не домовилися щодо фінансування та витрат на охорону здоров'я. Президент Дональд Трамп зустрівся з лідерами Конгресу, але угоди вони так і не досягли. Востаннє шатдаун у США стався сім років тому, коли президентом також був Трамп.
I think we're headed to a shutdown because the Democrats won't do the right thing.
Я думаю, що ми йдемо до закриття, тому що демократи не роблять того, що потрібно.
I hope they change their mind, but we told them it was absurd, and now they come in here uh, saying that if you don't give us everything that we, we want, we're gonna shut down the government.
Я сподіваюся, що вони змінять свою думку. Ми сказали їм, що це абсурдно, а тепер вони приходять сюди і кажуть, що якщо ви не дасте нам все, що ми хочемо, ми зупинимо роботу уряду.
We think that's preposterous. We think, we think it's totally unacceptable, and we think the American people are gonna suffer because these guys won't do.
Ми вважаємо, що це безглуздо. Ми вважаємо, що це абсолютно неприйнятно, і ми вважаємо, що американський народ постраждає через те, що ці люди не роблять правильних речей.
Воєнізовані підрозділи міграційної служби США розгорнули в Чикаго. Озброєні силовики з'явилися в центрі міста в рамках боротьби з наркомафією та нелегальною міграцією. Розпочалися масові затримання. Губернатор штату звинуватив федеральні структури у залякуванні цивільних. Раніше президент США погрожував застосувати Нацгвардію, назвавши Чикаго найнебезпечнішим містом світу. НАТО зафіксувало нову хвилю провокацій та гібридних атак на країни Альянсу. Союзники наголошують на важливості єдності та готовності швидко реагувати на будь-які загрози. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль.
In den letzten Tagen haben wir eine neue Welle hybrider Angriffe
Останніми днями ми стали свідками нової хвилі гібридних атак на країни НАТО.
Polen, Estland, Rumänien und zuletzt noch eine Reihe.
Тут, у Польщі, в Естонії та Румунії. А нещодавно серії незрозумілих інцидентів із безпілотниками в Данії. Ці дії не є випадковими, а є частиною схеми, спрямованої проти нашого повітряного простору, нашої критичної інфраструктури та нашої загальної оборонної готовності.
Diese Aktionen sind kein Zufall, sondern Teil eines Musters, das unsere Lufträume, unsere kritische insgesamt unsere Verteidigungsbereitschaft ins Visier nimmt.
Росія хоче перевірити нашу рішучість. Росія хоче викликати заворушення. Це небезпечно і вимагає чіткої та єдиної відповіді.
Entschlossenheit.
Тому наша відповідь однозначна.
Das ist gefährlich und muss klare und gemeinsame Antwort werden.
НАТО завжди пильне, готове діяти в будь-який момент і захищає кожен сантиметр території нашого альянсу.
Unsere Antwort ist deswegen unmissverständlich. Die NATO ist jederzeit wachsam.
Проєвропейська партія «Дія та солідарність» президентки Майї Санду перемогла на парламентських виборах у Молдові. За підрахунком ста відсотків бюлетенів за неї проголосували понад п'ятдесят відсотків громадян. Це збереже абсолютну більшість у парламенті – п'ятдесят п'ять мандатів зі ста одного. Найближчий конкурент «Патріотичний блок» отримав двадцять чотири цілих сімнадцять сотих відсотка. Вибори пройшли на тлі спроб Росії вплинути на результат, однак рекордна активність діаспори допомогла проєвропейським силам утримати монобільшість.
Rezultatul votului
Результат голосування – це не перемога партій чи виборців, це перемога країни. І ми повинні використати цю перемогу на благо всіх громадян, незалежно від того, за кого вони голосували. Молдова – це дім для нас всіх, і ми всі хочемо одного й того ж. Давайте жити в мирі, у свободі та забезпечувати гарне майбутнє для наших дітей тут, вдома, в безпеці. Найкоротший шлях для цих цілей – європейський шлях. Вчорашнє голосування – це сильний мандат для процесу вступу Молдови до Європейського Союзу.
Саудівська Аравія, Йорданія, Арабські Емірати, Індонезія, Пакистан, Туреччина, Катар та Єгипет підтримали план Трампа щодо мирного врегулювання в Газі. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ країн. Напередодні США представили мирний план Дональда Трампа, який передбачає негайне припинення вогню, звільнення заручників, роззброєння Хамас та амністію для бойовиків, які погодяться на мир. Газою керуватиме тимчасовий перехідний орган із кваліфікованих палестинців та міжнародних експертів під контролем Ради миру під головуванням Трампа. Одночасно буде розгорнуто гуманітарну допомогу та створено план економічного розвитку регіону. США та регіональні партнери забезпечать стабілізацію, безпеку та контроль за виконанням угоди. З перших днів повномасштабної війни Ігор Глиняний із Кобеляк, що на Полтавщині, пішов добровольцем на фронт. Служив гранатометником у зведеній стрілецькій роті на Чернігівщині, а згодом воював у складі сто десятої бригади на Донеччині. Там і отримав важке поранення. Позаду довгі місяці лікування та реабілітації. Настав час шукати новий сенс та справу, яка б давала сили рухатися вперед. Чи досяг він своєї мети і яке життя ветерана після фронту, дізнавалася Анна Ружін.
Пан Ігор показує поле полуниці. Каже, це його розсадник. Поки що сорок сотих, але вже наступного року планує аж чотири гектари. Сорти обирав довго, радився, придивлявся і вирішив – полуниця ростиме у відкритому ґрунті, а в теплицях – огірки та помідори.
Все розпочалося з гранту ветеранського фонду, на який я подався восени минулого року, виграв його і варто одинадцять нуль. І потім саме будувати теплиці ми почали восьмого березня, закладати перші фундаменти. Ну і ось за півроку вийшло якось так.
Ідея прийшла не випадково, підказала однокласниця. Ігор зацікавився, почав вчитись, аналізувати ринок. Побачив – половина овочів в Україні – імпорт, а це значить, що є простір для розвитку. Так народився план – вирощувати якісний український продукт і зайняти свою нішу.
Ти коли приходиш з фронту і хочеться повернутися в цивільне життя, ну, в своєму, в моєму випадку мені, наприклад, не хотілося нікого бачити, просто десь щось ковирятися як в огороді, ну, чимось займатися таким, щоб поменше людей. І ну, коли я отримав грант на теплиці, це супер крута можливість почати щось нове. І Я б хотів би всім ветеранам рекомендувати, щоб вони спробували це в цьому себе.
Фондів, куди можна податися, вистачає, та й заявку оформляти нескладно.
Максимально все прозоро і ясно написано на сайті, що ветеранського фонду, що від є робота. Просто придумати собі ідею, заповнити табличку, проаналізувати всі ризики, які, а ризики по-любому будуть. І, ну, особисто я, я написав грант в минулому році. Хлопці із спілки «Базуки» Тарас Лелюх допомогли мені оформити цю заявку.
Сьогодні в Ігоря вже п'ять теплиць і ще одна у планах. Він розширюється, створює робочі місця для інших. Для нього це не лише спосіб заробити, а й віднайти себе після війни. Каже, робота в теплиці – найкраща реабілітація та психолог.
Складнощів дуже багато. До, до цього я не займався аграрним бізнесом, але стартувати дуже важко. І я ж кажу, якби не грант ветеранського фонду, я ну, навіть не знаю, тому що те, що ви бачите, тут вкладено майже два мільйони гривень, <laughs> але ну, це сезонний бізнес. І коли ти вкладаєш гроші, ти розумієш, що ти їх отримаєш потім, але для цього треба попрацювати. І виникає дуже багато моментів, ну, наприклад, рослина може захворіти, чи якісь паразити її з'їсти, знищити, ну, і не, не отримати при цьому прибуток.
В цьому році посадили огірки та помідори, уже встигли зібрати урожай і починають готувати теплиці до зими, адже планують і перед Новим роком зібрати ще один урожай. Уже придбав і котел, яким буде опалювати теплиці. Наразі ведуть будівництво складських приміщень.
Це котел на сто п'ятдесят кіловат, щоб опалювати дані чотири теплиці. Будуть в них встановлені вже закуплене обладнання тепловентилятори. Чому котел стоїть, а стін немає? Тому що він, ну, інакше, інакше ніяк було його доставити сюди. Його прийняли рішення, що відразу основу зробимо, а потім будемо, завеземо котел, встановимо і потім крім нього зараз якраз будемо будувати стіни на цьому тижні.
Ігор уже створив чотири робочих місця, а до кінця року планує, що їх команда стане ще на два робітника більше.
Ми в нашому випадку, то в нас, ну, складнощів з реалізації я не побачив. Тут саме ми хочемо зарекомендувати себе, що ми вирощуємо якісно, якісний продукт, екологічно чистий.
Його плани масштабні – від розширення теплиць до переробки овочів і ягід, ферментування та сублімація, полуниця, томати, огірки, а ще зелень. Усе екологічно чисте, без хімії. Але найбільше це про сенс, бо робота допомагає триматися, не опускати руки і відволікатися від тяжких спогадів про війну. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Завершуються зйомки художнього фільму за мотивами реальної військової операції із застосуванням дронів. У створенні стрічки взяли участь військовослужбовці третього армійського корпусу, Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Режисер Любомир Левицький прагне створити враження голлівудського фірм-, фільму українською мовою, а також показати сміливість та професійність українських військових у кінотеатрах. Стрічка вийде двадцять п'ятого січня наступного року.
Тому це кіно якраз про круту операцію, про успішну операцію, яка була зроблена. Тим більше вона не має аналогів у світі, це щось нове для світового кінематографу також. Ми, по-перше, перший раз в світовому кіно використовуємо еф пі ві-дрони, яких ми не бачили в американському кіно ні в одних екшенах. От. І таким чином мені хочеться от відтворити новий, створити новий лук, новий образ українського військового, як він виглядає, як він виглядає в цивільному світі, як він виглядає в, там, в бойових задачах.
Це була остання інформація у випуску. Наступний о другій. А зараз я передаю слово своїм колегам Ганні Гомонай та Максиму Зборовському. Аню, Максиме, вам слово.
Світлано, в нашій студії вже є гість. Ми проведемо для прикордонників з бригади ГАРТ збір, тому закликаємо всіх активно долучатися буквально за мить.